Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Багато хто вважає, що без укриття та без спеціальних обробок поза півднем України можна виростити лише Ізабелу. Отой такий синій, кислий, пізній виноград, який росте без усяких проблем. Але це не так. У мене на каналі вже є одне відео про виноград сорту Леон Мійо. Це синій, безпроблемний, солодкий виноград, який можна вирощувати без усіляких обробок. А сьогодні я вирішила зняти відео ще про один такий цікавий сорт, який називається СЕЙВАЛЬ БЛАН. Він морозостійкий і дуже стійкий до хвороб. І до того ж він має теж солодкий смак, не йде ні в яке порівняння із синьою кислою Ізабелою. Якщо гроно росте на сонечку, то має ось такий колір. А якщо гроно знаходиться десь там в гущавині листя чи знизу, і на нього мало попадає сонечко, то воно більш зеленіше. Ось я поклала на вагу це гроно, одне, яке я вирвала, і воно важить двісті п'ятдесят вісім грамів. Вирвала я три ягідки різного розміру, більшу, меншу і середню, і їхня вага шість грамів. Приблизно середня вага однієї ягідки два грами. А ось поряд із сірниковою коробкою. Звичайно, що ягоди відносно невеликі, та й грона у порівнянні з тими, які, буває, важать кілька кілограмів, теж невеликі, але і не маленькі. І якщо людина не має спеціальних знань, або часу, або можливостей для того, щоб доглядати за такими вибагливими формами винограду, то може посадити СЕЙВАЛЬ БЛАН і без усіляких хімобробок мати екологічний виноград і робити з нього різні екологічні заготовки, наприклад, соки. Часто буває так, що люди от хочуть посадити якийсь такий, ну, кращий сорт винограду, але який росте без хімобробок. Бо, наприклад, є місце десь в дворі, де ходять маленькі діти і які скубають цей виноград. Е, то тоді теж СЕЙВАЛЬ БЛАН можна садити, тому що він дуже смачний і не буде хворіти. Ви посадили, ну, звичайно, треба буде обрізати, щоб не утворювалися хащі, але без усілякої хімії ви матимете смачний виноград, який за смаком не йде ні в яке порівняння із Ізабелою.
На смак цей виноград солодкий і з легенькою кислиночкою, яка його відтіняє. Шкірка така, як в універсальних сортів. Вона і не зовсім така, що непомітна при їжі, але і не така товста, як у Ізабели чи навіть у Молдови. Молдова – це такий синій пізній, пізній виноград, який у нас продають аж до березня. Смак у цього винограду дуже такий насичений. І от хоча в мене ростуть столові сорти, більш такі великоплідні, е- і з різними там відтінками смаків, але коли я проходжу повз виноград, то і СЕЙВАЛЬ БЛАН обов'язково скубну. Е, тому що е, такий, ну, цікавий смак і хочеться, от коли проходжу, е, скубнути кілька ягід. А для тих людей, які не вміють, не знають як, чи просто не мають можливостей вирощувати вибагливіші форми винограду, то СЕЙВАЛЬ БЛАН просто знахідка. А дехто навіть не вірить, що без укриття на зиму і без хімії можна вирощувати такий виноград у відносно невиноградному регіоні, конкретно на Рівненщині. Заміри цукру рефрактометром показали, що СЕЙВАЛЬ БЛАН набрав двадцять один брікс цукру. Це на початок вересня. Але цей рік дуже затягнутий, цьогоріч все пізніше, десь на два тижні, і зазвичай СЕЙВАЛЬ БЛАН достигає уже в середині серпня. У інтернеті є інформація, що з цього винограду роблять вина високої якості, але виноробство із СЕЙВАЛЬ БЛАН – це вже зовсім інша історія. А сьогодні я вас просто хотіла познайомити із невибагливим виноградом, який росте без проблем і дає смачний врожай. Отже, майте на увазі, що є такий синій виноград Леон Мійо, в мене є в плейлисті рослини відео про нього. Майте на увазі СЕЙВАЛЬ БЛАН, і я ще планую познайомити вас ще з одним, теж таким неукривним, смачним і до того ж мускатним сортом винограду, який вирощується без укриття і без обробок. Дуже цікавий виноград, він пахне на десятки метрів, коли особливо вітер несе його запах, наскільки він мускатний, що просто на кущі пахне, коли дозріває, і теж неукривний. Е, тому е, теж про це планую зняти відео. Надіюсь, що відео про СЕЙВАЛЬ БЛАН для багатьох виявиться корисним. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!